У свіжому випуску журналу «Країна». Інтерв'ю з Євстратієм Зорею про виклики для української церкви. Проблема інституту репутації в нашому суспільстві на прикладі Миколи Тищенка. «Країна». Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Генератори для квартир не варіант. Не можна ні в якому разі, ніяк, ніяк і ще раз ніяк. То в вересні і жовтні може відключень взагалі не бути. Грудень, січень, лютий об'єктивно будуть складними. А в цілому обмеження з нами, ну, щонайменш на два роки. Київ, Харків, Одеса – це три е, точки на мапі України, де з точки зору забезпечення електроенергією вам найгірше. Краще в Житомирі, наприклад, краще в Вінниці. Коректний переклад слова «блекаут» – це каскадна аварія в енергосистемі. Каскадної аварії української енергосистеми не станеться.
Якою є ситуація в енергосистемі України? Чи можливі блекаути? Як українцям пережити зиму у зв'язку зі знеструмленнями? І за рахунок чого долати дефіцит електроенергії? Про це ми говоримо сьогодні з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком у закладі, який люб'язно нам надав місце для зйомок, Слава Кава. І я пропоную розпочати зі нашу розмову зі злободенного. Коли в Україні нарешті буде легше зі світлом? Тут пропоную зосередитись і, найбільш, і на найбільш оптимістичних прогнозах, і, можливо, на найгірших сценаріях також.
То знаєте, питання, воно дуже абстрактне. Я спробую його, як я його розумію, заземляти. Себто дуже, дуже... Е, давайте розпочнемо з чого. На вихідних зараз стане легше. Е, себто, порівняно з тим, що було останні два тижні, то навіть, я думаю, в суботу-неділю буде краще. Кілька параметрів сходяться, але от суботу-неділю почнуть знижувати кількість черг, які відключені одночасно, і я щиро сподіваюся, що буде відчутно краще вже от десь до неділі, і наступні тиждень-два режим буде більш м'яким, ніж попередні два тижні. Далі наступне таке ступенчате наступне покращення відбудеться останній, останній тиждень, десять днів серпня. Ситуація почне так далі рухатись в позитив. І далі, що буде відбуватися, от буде вересень і жовтень, які будуть, ну, прям комфортні. Себто в вересні і жовтні може відключень взагалі не бути. Себто доволі низьке споживання, все вийде з ремонтів в частині «Енергоатом», закінчить планові ремонти. Все, що може працювати, воно буде працювати в цей час. Далі ставатиме складніше, бо почне холоднішати. І грудень, січень, лютий об'єктивно будуть складними. Об'єктивно будуть складними, і там вже є кілька сценаріїв. Сценарій перший Все розвивається. Е, ну, давайте припустимо, що все йде, як зараз іде, там ремонти відбуваються і атак не відбувається. Е, тоді можливо, що ми будемо проходити зиму в режимі, коли немає електрики чотири-шість годин на добу. Весь інший час вона є. А, а от що буде відбуватися, якщо почнуться атаки, то там теж можливі кілька сценаріїв насправді. В одному з них е- ситуація буде такою, що електрики не буде вісім, десять, дванадцять годин на добу. Е- і це такий помірковано песимістичний сценарій і є, е- ну, такий відверто песимістичний, в якому е- зруйновано ті блоки, які відновили до зими, в якому відбулися атаки на ту генерацію, що була відновлена, е- і вона не працює, вона недоступна. Тоді, відверто кажучи, доступ до електрики буде чотири години на добу, шість годин на добу. От в такому режимі доведеться жити. Тому от три основні сценарії, як воно буде відбуватися. А в цілому обмеження з нами, ну, щонайменш на два роки. Щонайменш на два роки я не бачу перспектив, як в цілому швидше можна відновити енергетику так, щоб обмеження були не потрібні.
Тобто ці прогнози фахівців у галузі енергетики, що е, ситуація складна з енергетикою можлива у нас до дві тисячі двадцять шостого року, до кінця дві тисячі двадцять шостого року, вони цілком реалістичні.
Ну, це цілком реалістично. Ну, дивіться, щоб поставити якусь нормальну потужність, там, газотурбінну установку невеликого насправді розміру на п'ятдесят-шістдесят мегаватт, реально потрібно два роки. Від моменту, коли у вас зрозуміло, що є гроші, до моменту, коли вона запрацює. От в середньому потрібно два роки. В середньому Європі для такої ж операції потрібно чотири з половиною роки. Себто два роки – це прям швидко-швидко бігти-бігти. Е, тому ну, це реальність.
Е, якщо говорити про те, що зараз у нас в Україні аномальна спека, то як цей фактор впливає на ситуацію в енергосистемі?
Дуже погано впливає. Ну, об'єктивно, дуже погано впливає. Тому що з одного боку зростає споживання, зростає сильно. Причому це мова не тільки там про побутові кондиціонери чи щось таке, дуже велика кількість бізнесів не може жити без охолодження. Ви, ну, не можете там їжу виробляти без охолодження. Не може у вас там олія, масло, молокопродукти, м'ясо, все це вимагає охолодження. Будь-яка фармакологія вимагає охолодження, хімічне виробництво вимагає охолодження багатьох елементів. Тому Зростає споживання, а одночасно через те, що ми зараз влітку маємо вести ремонтну кампанію і там багато атомних енергоблоків в ремонтах не знаходяться, це ще ускладнює ситуацію, збільшує дефіцит. А додається ще один фактор: через те, що спека і через те, що енергосистема працює в абсолютно непритаманному режимі, а включатися і виключатися для енергетичного обладнання вкрай шкідливо. Тобто воно, в принципі, створене для того, щоб от його включили і воно працює. А включатися і виключатися воно дуже не любить. І це призводить до того, що починається дрібна аварійність. Починаються аварії, вони, звісно, в масштабах країни не дуже великі, але вони можуть призводити до неприємних наслідків для людей, які опинилися в зоні, де ця аварія сталася. І там, ну, у вас може не бути доби електрики через те, що згорів якийсь вимикач, а його треба привезти, його треба десь взяти, фізично доїхати, встановити і так далі. І це процес.
Ви вже згадали про дефіцит електроенергії, от з яким він є на сьогодні і за рахунок чого його можна покрити, зменшити хоча би.
Ну, дивіться, дефіцит динамічно змінюється кожного дня. Це прямо від температури залежить, від багатьох факторів. Зменшувати ми його можемо тільки двома способами. Або ми більше імпортуємо з Європи, а ми і так імпортуємо доволі багато, або ми е, збільшуємо власну спроможність генерувати електрику. У нас інших шляхів просто не існує. Тобто ми можемо встановлювати нове обладнання, якомога швидше запускати в роботу. Ми можемо відновлювати те, що пошкоджене, і це теж в роботі прям бігом-бігом. І ми можемо, по суті, збільшувати обсяг імпорту, для чого треба в тому числі долікувати український ринок електроенергії, бо він зараз в поганій дуже формі, і частково імпорт не відбувається через те, що на ринку через певні помилки регуляторного характеру, які там не дають змоги торгувати ефективною електрикою в певні години. Це створює ситуацію, коли компанії просто не можуть імпортувати, бо на українському ринку ціна, незважаючи на весь дефіцит, у нас не вистачає електрики, все дуже погано, а ціна на електрику на ринку нижча, ніж на імпорт. І це парадоксальна ситуація, яку треба виправляти, над якою регулятор реально має зараз не те, що там задуматися, а думати цілодобово, поки не вирішить. Бо це, ця ситуація реально заважає нам імпортувати електроенергію з Європи і повністю викривлює ситуацію внутрі. Ну це парадокс, да, в нас дефіцит, в нас не вистачає електроенергії, в нас відключені три черги споживачів, а одночасно на ринку ціна не те, що невисока, а взагалі ніяка. Люди, а як це? Ну, що відбувається?
Тому, ну, на жаль, там дуже потрібна комплексна зміна ситуації, там треба змінювати регуляції, змінювати їх дуже сильно і потужно. Вони будуть болючими, ці зміни, для багатьох. Але я думаю, що ще кілька місяців і всі зрозуміють, що без цього не обійдеться.
Мгм. Генеральний директор ДТЕК говорить, що покрити дефіцит можна, наприклад, буде за рахунок вітрової генерації. Ви підтримуєте цю думку? Наскільки це?
Я не підтримую цю думку з простої причини. Нема ветру, нема генерації. Україна потребує зараз саме так званої керованої генерації, яку ви включаєте і яка дає вам електрику в той момент, коли ви її включили. За всієї поваги до вітрової сонячної генерації, двадцять перше грудня, дев'ята вечора, вітру нема. Ми що робимо? Чекаємо, натиснули вимикач і чекаємо, поки подує. Ну, я не думаю, що багато споживачів будуть раді такій ситуації. Тому завдання номер один зараз для української енергосистеми – це будівництво потужностей і відновлення того, що можна відновити. Але треба розуміти, те, що буде відновлено, пропрацює два-три роки і помре. Воно і так п'ятдесят років тому народжене, воно давно на грані металолому, а після всіх цих пошкоджень і латання дірок, ну це абсолютно ну, нестабільна ситуація. Тому ми вимушені зараз казати альтернативи встановленню нової генераційної потужності, причому зробити її можна тільки децентралізованою, бо інакше її знов рознесуть. І е, повністю переконфігурувати ринок електрогенерації в Україні, от альтернативи цьому шляху немає, якщо ми хочемо мати електрику.
А повністю перегенерувати за рахунок чого?
Переформатувати, ну, ви знаєте, український ринок завжди був дуже монопольним утворенням.
Переформатувати.
Це наслідок і радянських часів, і періоду приватизації. У нас завжди були величезні монополісти, ДТЕК, до речі, один з головних таких монополістів. Але зараз ДТЕКу більше не існує. Тобто його маса більше не тисне на альтернативний е, шлях. Е, раніше будь-який бізнесмен, який думав, а давайте я вкладусь в енергетику, бачив, що є ДТЕК, який приватизував вугільні енергостанції, які йому нічого не коштували, по суті, який може прожати будь-якого конкурента просто своєю ринковою масою. Тепер ДТЕКа фізично, ну, вже майже не існує, давайте прямо казати, а щонайменш у вугільній генерації. І це відкрило вікно для того, щоб туди прийшли маленькі гравці в великій кількості. Наприклад, в Данії на ринку немає жодного гравця, який би продавав більше десяти відсотків електроенергії в країні. Немає. І не має бути.
Тобто це головна ідея. Має бути конкуренція, має бути багато дрібних виробників, щоб вони один з одним конкурували, щоб вони понижували таким чином ціну на ринку, і щоб ця ціна була максимально ефективною. Бо коли є конкуренція, починається ще і змагання за ефективність. Кожен намагається вичавити максимальну ефективність, максимальну спроможність технологічну, і це дає, перш за все, переваги споживачам, бо вони отримують кращу пропозицію.
Ви вже згадували про імпорт. Я не можу не поцікавитись, чи здійснюємо ми зараз експорт електроенергії, чи можливо це в нинішніх умовах?
Ні, ми дуже давно, вже кілька місяців, не здійснюємо жодного експорту. І це абсолютно, ну, е, те, що називається фейкові новини. І я постійно бачу різні там інформаційно-психологічні операції, часом зроблені доволі майстерно, часом просто кострубаті. От днями розходився фейк якоби листа від Енергоатома до е, Польщі українською мовою. Це дуже смішно, бо, судячи з усього, ми в уяві московських терористів вже настільки видресирували Європу, що вони прям українською листи читають. А, ну, це смішно трохи і абсолютний бред, але ну, вони активно намагаються от, хоч якось там зробити якийсь негатив, хоч якось зробити як, якусь паніку. Е, абсолютний бред, але ну, є люди, які недостатньо критично мислять.
У своїх інтерв'ю ви так чи інакше акцентуєте на тому, що повного блекауту загальнонаціонального радше за все не буде. Я от хочу поцікавитись, на підставі чого ці висновки, і, власне, давайте ще пояснимо нашим глядачам різницю між блекаутом і знеструмленням, зокрема, от віяловим.
Ну, дивіться, що таке блекаут? Взагалі це термінологічна історія. Да? Блекаут коректно перекладається, коректно, коректний переклад слова блекаут – це каскадна аварія в енергосистемі. Каскадна аварія енергосистеми означає, що енергосистема просто повністю упала, станції аварійно відключені, на них трапилася ще певна кількість аварій по ходу відключення, і після цього довго і важко з уламків і там якихось острівців, які вцілілі і там їх потрохи піднімають, система відновлюється. Е, виходячи з мого розуміння того, е, наскільки готовий, перш за все, системний оператор Укренерго, і наскільки готові його технічні і диспетчерські підрозділи до такого типу загроз, виходячи з того, що я знаю про підготовку до різних типів атак і сценарії дій в тому чи іншому випадку, виходячи з того, що я знаю про нашу енергосистему, я вірю, Що люди, які за це відповідають, систему втримують. Вони, можливо, півсистеми відключать в цьому процесі, але відключать керовано, і її можна буде потім повертати так само керовано назад до роботи. Тому що, ну, я знаю цих людей роки, і я бачу їх професіоналізм. І чесно, в нас зараз стоїть величезна черга різних міжнародних партнерів, які хотіли би їх на кілька годин просто, щоб зрозуміти, як вони працюють. Бо, на погляд багатьох європейських операторів, вони творять чудеса. Тобто це за межею технічної реалізації багатьох людей в Європі, те, що зараз робиться в Україні. І ну, це все разом дає мені підстави вірити, що каскадної аварії української енергосистеми не станеться.
Угу. Е, якщо говорити про оптимістичні не стільки прогнози, а можливо оптимістичні маленькі історії в загальній ситуації, то в яких областях і містах зараз ситуація краща, ніж загалом в усій Україні?
Ну, дивіться, це ж ситуативна історія. Да? Там зрозуміло, що зараз, наприклад, є проблеми з транспортуванням електроенергії з правого берегу, де розташовані дві з трьох атомних енергостанцій і основні генеруючі потужності, на лівий. І в цілому правий берег, відповідно, почуває себе краще, більш захищено, а на лівому березі фронт, лінія фронту, навколо просто там, ну, вижжена земля. А Харків, який просто розбивали вщент, і так далі, і так далі. І проблеми з передачею електроенергії через Дніпро, вони об'єктивно існують, і це ускладнює ситуацію на лівому березі. Але одночасно є рішення, які застосовані для того, щоб це максимально пом'якшувати і максимально е, ну, ці наслідки тих атак, що відбулися, вони там, наскільки можливо, вони зняті. Так само на правому березі є свої проблеми, там, скажімо, у Львові. Там просто вщент було розбито інфраструктуру, її відновлюють, але це непросте завдання. Е, да, вона працює, але це не той рівень надійності, який всі ми хотіли би бачити. І так само там Київ, наприклад, дуже болюче місце. Київ, ну, одне з найнебезпечніших енергетично міст України. Там з Києвом сперечаються тільки Харків і Одеса. От Київ, Харків, Одеса – це три е, точки на мапі України, де з точки зору забезпечення електроенергією вам найгірше. А, Краще в Житомирі, наприклад, краще в Вінниці. Можна назвати місця, де краще, і де там місцева влада, це теж важливий параметр, робить дуже багато для того, щоб енергетичну стабільність підтримувати і розвивати.
А які б, можливо, ви дали поради людям, як бути більш енергоощадними? І чи є нам резон Україні запроваджувати, не знаю, якісь жорсткі обмеження, що людина, яка перелімітила використання певної кількості кіловат, матиме, наприклад, сплатити штраф?
Знаєте, дуже простий механізм називається ринкові ціни. Вводимо ринкові ціни для населення, ніяких штрафів не треба, все добре, споживання скорочується. Я, я вас запевняю, споживання скорочується. А, не треба якийсь там велосипед, штрафи, ще щось, це абсолютно зрозуміло. Вводьте ринкові ціни, ви побачите ефект. Я вам нагадаю, коли дві тисячі чотирнадцятого року ввели ринкові ціни на газ, Україна споживала більше як п'ятдесят мільярдів кубометрів, а наступного року з'явили, з'ясувалося, що ми спожили тридцять, і ніхто не помітив різниці. Взагалі ніхто. От було п'ятдесят, стало тридцять, ніхто різниці не помітив. З електрикою буде не зовсім так, бо ну, багато що зроблено вже, але насправді теж буде значне скорочення споживання населення. Перш за все, тому що значна частина населення тут же поставить сонячні панелі, акумуляторні батареї і так далі, і знизить своє споживання з мережі. Увага, я буду в цьому числі одним з перших. А, я знаю багато людей, які вже в цьому процесі. А, і насправді іншого розумного шляху до енергоефективності і енергозбереження не існує. Поки людей не стимулює е, кишеня, жоден інший інструмент насправді доброго ефекту ніде не дає. Це не українська історія, це повсюди в світі. Допоки вас або не відключили просто через те, що немає електроенергії для вас в цей момент, або поки ви не сплатили стільки, що не зрозуміли, що треба економити, нічого не буде. А тому, ну, насправді шлях дуже зрозумілий, це... і він безальтернативний. Тобто може бути ще кілька місяців, може бути ще там рік для того, щоб в уряді і в офісі президента зрозуміли, що альтернативи нема, але альтернативи нема. Ми не відбудуємо енергетику до рівня, коли енергосистема покрита нормально генеруючими потужностями і ефективно і надійно працює, без приходу великої кількості інвесторів. А поки інвестори не бачать нормальної, такої, знаєте, передбачуваної ситуації повернення коштів з нормально, знов-таки, працюючого ринку, Вони не прийдуть. Певні божевільні прийдуть перші, нам будуть і радісно кричати про один-два проекти, але це всім завершиться. Системні, ті, які насправді сидять з великими пачками грошей на рахунках, не прийдуть. Вони занадто обережні. Тому цей шлях, він фактично безальтернативний. Питання просто коли і е, станеться, і наскільки боляче це буде проходити. Бо можна зробити розумно і доволі швидко, а можна затягнути до останнього, і там буде і боляче, і неприємно. Є там анекдот про цибулю і так далі, і так далі. Ну, коротше, неприємно буде. А, а що стосується, що робити для себе от на побутовому рівні, так зараз рецепт зрозумілий аж до нельзі. Він вже відполірований, відшліфований, вже зрозумілий. Багатоквартирний будинок, перше, що робите, перевіряєте, чи працює у вас вода при відключенні. У вас мають працювати насоси в будинку в той момент, коли електрика відключена. Резервне живлення обов'язково на них має бути. Перевірте це, бо інакше вам буде дуже боляче взимку. Бо залишитися взимку без води і без опалення за умови відключень навіть на десять годин на добу у вас буде некомфортно навіть з точки зору просто фізичного перебування. Прогріватися будинок, особливо в мороз, повністю не встигатиме. Тому це для вас особисто важливо. Перевірте в своєму будинку роботу насосів, вони мають працювати, коли будинок відключений. Є щасливці в Києві, де будинки просто за рахунок гідравліки там прочавлюють воду на відповідні поверхи, але це двадцять відсотків Києва максимум, всім інші потрібні насоси. А друге рішення, ну насправді знов-таки ми не є його розробниками, чи ми не є тим, хто видумав це рішення, це акумуляторні батарейні комплекси на квартиру. Інвертори три шість кіловат потужності, батарейка на чотири вісім кіловат годин реально забезпечують. Я можу на своєму прикладі сказати, ми втрьох зараз живемо, там старші діти вже окремо, да? А ми зараз живемо втрьох з дружиною і донькою. І нам шість кіловат годин батареї реально вистачає на вісім-десять годин без жодних проблем. Да, ми там маємо певні обмеження використовувати потужну електрику одночасно, але от вісім-десять годин у нас квартира забезпечена електрикою, працює, світло горить, там інтернет працює, холодильник заживлений, можна води собі зігріти. Нормальна керов, нормальна ситуація. І це є відповіддю на цей виклик, який зараз існує. Да, це певною мірою збільшує навантаження на мережу в ті години, коли всі ці батареї заряджаються. Да, безумовно. Але з точки зору персонального споживання більш безпечного і коректного варіанту нема. Генератори для квартир не варіант. Не можна ні в якому разі ніяк, ніяк, і ще раз ніяк.
Для будинків, там, де приватні будинки, ну, до батареї додаються сонячні панелі. Для тих, хто взагалі фанат безпеки, поставте з іншого боку ще генератор. І коли батарея розрядиться, вас буде рятувати генератор. Все. Тобто на цьому місці у вас, ну, персональна енергетична е, незалежність отримала завершену сферичну форму. Ви тільки вчасно паливо привозите.
Дякую вам за розмову. Дякую, що погодились і пояснили всі ці складні моменти простими словами. Я думаю, що ця розмова буде дуже корисна нашим глядачам та й загалом і нам вкотре почути.
Дякую за запрошення.
Я ж нагадую, що з нами був директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко, з яким ми обговорили ситуацію в енергосистемі України та як українцям далі діяти у зв'язку зі знеструмленнями. А за надане місце для зйомок ми дякуємо закладу «Флава Кава».